Знецінення людського життя лежить у основі більшості сучасних соціальних проблем, таких як аборти, расизм, сексуальна розбещеність, домашнє насилля, насилля проти дітей, звичайно, вбивство. Якщо люди лише тварини, то чи можемо чекати чогось іншого? Вчення про еволюцію підриває повагу людини до себе, в той час як ідея створення її зміцнює. Після того, як у 1859 році вийшло перше видання книги Чарльза Дарвіна «Походження видів», серед ліберальної інтелігенції вона стала однією із самих популярних книг. Поступово еволюційна парадигма зайняла лідируюче положення на Заході. Теорія еволюції завуальовано заохочує агресію, насилля, руйнівну, впливає на відносини в суспільстві. Насилля, жорстокість, несправедливість завжди були присутні в суспільстві. Але завдяки вченню Дарвіна буржуа часів дикого капіталізму отримали наукове обґрунтування існуючих несправедливих відносин, що дало їм моральне полегшення. Теорія Дарвіна стала популярною ще тому, що дала ілюзорну можливість звільнитися від Бога. Після того, як відомий кембриджський професор-геолог Седрік Адам прочитав «Походження видів» у 1861 році, писав: якщо люди приймуть теорію еволюції, то людство опуститься до рівня тварини і досягне такої деградації, яка ще не була в його історії. У 1959 році в західних країнах відбулися широкомасштабні стягування сторіччя виходу у світі книги Дарвіна «Походження видів». Настала загальна ейфорія, суспільство на це не реагувало. Еволюціоністи в 6 кроках легко, без перешкод ввели теорію еволюції в освіту, в результаті чого у державній системі освіти західних країн фактично було введено атеїстичне виховання. Молодь зрозуміла, що людина виникла випадковим чином, і зробила логічний висновок. Особистість людини не суттєва, людське життя не має змісту та цінності. В США швидко розросла кількість злочинів серед молоді. Якщо у 1960 році було приблизно 200 тисяч нападів, то у 1970 у 4 рази більше, а у 1990 році у 5,5 разів більше, ніж у 1960 році. Зросла також кількість самогубств серед підлітків. Вибирайте: або Бог, або війна. Благослови вас. І чий ви ученик? Дарвініста или Бога, ученик Ісуса Христа?